Вітаю кожного, бажаю миру, захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. І сьогодні книга Об'явлення святого Івана Богослова, третій розділ з першого вірша. А до ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли не чуйний ти, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не споганили, а в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зотягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.